Це відео для тих людей, які мені пишуть в коментарях стосовно української мови. Шановні українці, скажіть, будь ласка, якщо людина займається чимсь своїм, натхненням, творчістю, має свою ініціативу, має якийсь досвід, хоче поділитися у соціальних мережах з другими, має свою думку, чому завжди знайдеться та людина, яка обов'язково напише якийсь поганий коментар? Ну, в моєму случаї це пишуть: вивчіть спочатку українську мову. Шановні українці, ви прекрасно знаєте, що наша Україна, велика ненька Україна, має різні регіони і різні куточки розмовляють своїм діалектом. Я неодноразово казала, що я з Луганської області. Як ви знаєте, Луганська область не розмовляла українською мовою. Зараз більша частина людей почала вчити, незалежно скільки нам років, ми почали вивчати українську, щоб нею спілкуватися. Але, звісно, я не можу спілкуватися на тому рівні, на якому спілкуються, наприклад, із Западної України люди. Я не, не, я не можу спілкуватись, тому що коли я записую відео, яке триває три-п'ять хвилин, я його записую три-чотири години, тому що я чую не чотири, а чотири. Я чую свої недоліки української мови. А деколи я і не чую, тому що я так звикла розмовляти, я пропустила це, розумієте? Але ж не у тому суть. Суть у тому, що людина вам хоче розповісти свою думку. Оце називається так в українській, а це називається так на хорватській. А отак і отак треба скласти, щоб було правильне речення, щоб облегшити мову спілкування в Хорватії. Чому акцент робиться на знання української мови? Люди добрі, ну, мені п'ятдесят років, я не носю рожевих окулярів. Я прекрасно розумію, що люди зараз дуже сумні, що у нас іде війна. Я це прекрасно розумію, але ж це не є привід для того, щоб українець писав українцю який, якісь свої вказівки. І стосовно мови, люди дорогенькі, ну що ви в самом деле? Ну обидно, чесно скажу, обидно. Можливо, я вибрала не ту тематику, можливо. Добре, у мене у Тіктокі є також сторінка, там я спілкуюся вживу з хорватами і з українцями. Проводжу живі ефіри. І от сьомого числа в мене був живий ефір, ми спілкувалися.
Розмовляли і з хорватами, і з українцями, і в кінці трішечки поспівали українських пісень. Ну, трішки підтримали один одного. Все одно знайшлася, все одно, ви бачите, на хорватському вже, все одно знайшлася та людина, яка написала: а взагалі-то сьогодні співають колядки, а не українські пісні. Люди дорогі, що з вами робиться? Звідки так? Якщо вам треба правильність, розмова, правильність, точність, все, будь ласка, зараз є штучний інтелект. Обратіться, опишіть, штучний інтелект вам видасть все. Я жива людина, я жива людина, я розмовляю старанно, я стараюсь, але недосконало, так, недосконало, але я розмовляю українською, трішки на свій начин. Кому треба, той розуміє, а кому не треба, тому й не треба, він все, все одно напише якийсь коментар поганий. А коли зайдеш на сторінку до цієї людини, так там або взагалі, ну, я вибачаюсь, глупості які-то, або все направлено штучним інтелектом. Дерева, т-т-т, т-т-т. Ну, тобто я розумію, що людина не, не своєю головою. Якщо я в житті чогось добилася, якщо я вивчала хорватську мову, якщо я тут прижилася, якщо я тут ходила у, в університет, я закінчила одні курси, закінчила другі, я знаю, як функціонує, я зрозуміла, як вистроїти речення на хорватській правильно, як швидше українцям навчитися. В мене оця ціль – поділитися своїми знаннями. Ні же, все одно акцент на те, що навчить українську мову. Люди добрі, будь ласка, будьте трішки добрішими. Розумію, коли це мені пише із страни ворога, із країни ворога. Я розумію, вони ненавидять всіх українців і вони ненавидять за все, що б я не сказала. Хоч добре, хоч погане, хоч веселе, хоч сумне, вони ненавидять, там зрозуміло. Але коли українець українцю робить зауваження на цій почві і бачить, що я е, стараюся і щось хочу людям донести, або розкрити, можливо, просто розкрити себе. Моя ініціатива така. Чому люди так реагують? Шановні українці, вибачте, будь ласка, за те, що я в цьому відео також вживала також не, не всі правильні українські слова, але я вчу українську мову і вчу хорватську мову. І буду її вчити далі, і хорватську, і українську. Будь ласка, будьте добрішими один до одного. Дякую вам.